Так, дітки, сьогодні у нас урок української мови, тема буде лексичне значення слова.
Так, соціальний вчитель Олександр Погорєлов проводить заняття для дітей в своєму будинку. Місцеву школу окупанти розбили в квітні дві тисячі двадцять другого. Вся вона посічена уламками, вибиті вікна, зруйновані кабінети. В селищі немає світла та інтернету. Навчатися дистанційно діти не можуть. Тож було ухвалено рішення консультаційні заняття проводити вдома у викладачів.
У нас немає ні мобільного зв'язку, е, телефонний зв'язок у нас рідко буває. Я виходжу на зв'язок з учителями-предметниками, отримую завдання, потім до мене приходять діти, я їм даю ці завдання, ми їх опрацьовуємо, готуємося. І я вирішив зробити школу в себе вдома, щоб діти приходили, щоб, щоб могли вони навчатися, вчитися, ну, як кажуть, читати, писати.
Сам чоловік викладає українську мову та літературу. До нього в консультаційний центр щодня приходять на заняття одинадцятеро дітей. Крім уроків української – географія, біологія, математика та історія.
Вона зручно. Зручно майже як в школі. Я тут зустрічаюся з друзями, спілкуємося, малюємо, пишемо.
В будинку вчителя для дітей прикрашена ялинка. Разом зустрічали День Святого Миколая. Опалення немає, гріються грубкою. Допомагає учням кіт Тімошка.
Я ставлю стілець, він разом сідає за партою і теж слухає уроки.
Сюди з розбитої школи привезли вцілілі речі – плакати, підручники.
Дозвіл спитаю у дружини, вона теж була не проти цього.
Управління освіти Лиманської міськради отримали одинадцять ноутбуків для вчителів від міністерства. Один з них передали Олександру. Таких освітньо-консультаційних центрів в Лиманській громаді десять.
триста вісімдесят сім дітей наразі навчаються в даних пунктах. Де є можливість мобільного інтернету, то, звісно, діти виходять і на онлайн заняття. Зараз у нас вже є два старлінки, це Рубцівський старостинський округ і заклад загальної середньої освіти номер п'ять, де діти зможуть постійно виходити на онлайн навчання, де в нас також створені такі пункти.
Найближчим часом, каже Надія, фахівці мають обстежити школу. Тоді й ухвалять рішення, чи будуть її відновлювати, чи побудують нову. Шандриголове було в окупації чотири місяці. Сили оборони країни звільнили село двадцять сьомого вересня. Анастасія Галасюк, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.